Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Вітаю всіх з 2025 роком. Бажаю вам щастя, гармонії, здоров'я та миру. Хай все буде так, як ви плануєте. А ми продовжуємо тему догляду за волоссям. Якщо ви вже помітили, то я його перефарбувала і перефарбувала в більш світлий колір. Сьогодні я би хотіла розказати, як я це зробила, всі продукти показати, показати підводні камінці цього процесу. Так, вони існують, дійсно, і дуже багато, я би навіть сказала. Всі посилання на всі продукти я залишу під відео, ви можете відкрити і подивитися і ціну, і подивитися більш детальний опис того чи іншого продукту. Не можу сказати, що це саме ідеальний колір, який я би хотіла досягнути. Я в процесі, в принципі, до тонування, до того ідеального, чого я хочу. І так, переходимо до перших правил, самі основні правила. Ми їх повинні обговорити, тому що це так важливо, якби мені хтось раніше сказав про деякі такі нюанси, можливо, я б і зробила б менше помилок. Перший пункт. Слабке пересушене волосся. Не потрібно робити знебарвлення волосся в домашніх умовах. Другий пункт. Подумайте про фінальний вибір кольору, який ви хочете. Наприклад, у мене зараз це вважається блондин, але блондин буває пепельний, такий сіруватий, блондин буває білий, блондин буває золотистий і блондин буває біжевий. В фінальному тонуванні ви повинні розумітися в нумерочках, в циферочках, які там будуть стояти на фарбах, для того, щоб підібрати правильний колір. Виберіть ту фотографію, яка вам подобається, ту тональність, яка вам подобається, і відповідно вже підбирайте тон фарби. Третій пункт дуже важливий – не боятися. Для того, щоб висвітлити волосся, його потрібно спочатку знебарвити певними продуктами, а потім його зафарбувати вже в той колір, який ви хочете. То і буде фінальний колір всього цього процесу. Я, на жаль, не відзняла весь процес на камеру, тому що цей процес був дуже довгий, він тривав 2 дні. Я дуже довго думала між кольорами, які я хочу додати. І я не відзняла цей момент, але я буду намагатися розказати все дуже-дуже детально. Все це фарбування мені обійшлось десь в 40 євро. Починала я з того, що я обесцвічувала волосся, обесцвічувала більше корені, середню частину волосся і кінчики я теж трошки обесцвічувала. Ось ці продукти я використовувала, дуже зручно, все змішали, взяли пластикову тарілку і щіточку для фарбування або керамічну тарілку, щіточку для фарбування. Всі ці продукти просто так от змішала, почитала інструкцію, тут дуже чітко все гарно розписано. Якщо ви хочете фарбувати від кореня до кінчиків, один тип нанесення і змішування. Якщо ви робити хочете мелірування, другий тип нанесення. Якщо мелірування ви покриваєте фольгою чи пластиком, це інший тип нанесення. Називається балаяж.
Різні техніки є по нанесенню того чи іншого продуктів, аби досягнути цього методу окрашування. Як і робила я. Значить, ось така щіточка, якою я набирала фарбу, взяла одну прядку. Як робиться балаяж? Я не додавала, в мене не було ні фольги, в мене не було, я не виділяла прядки. І ось цим торцом щіточки ось так от наносила. В мене практично коріння було тієї ж самої, в одній тій самій тональності, що і середина, трошки були темніше, але не набагато. Тільки на цю частину, де у вас темне волосся. І чекати. Середину не чіпати, кінчики не чіпати. Слідуюча прядка. Теж взяла, відділила, набрала фарбу і ось так от. Тільки робиться таке, як полоски. Полоски я фарбувала. Полоски звідси, полоски звідси перекинула. Третю прядку взяла, відділила. Торцем, знову ж таки, раз, два, три, там скільки бачу я, щоб воно таке було світленьке, зеркало повинно бути близько біля вас. Теж нанесла, ось так от, і залишила. І працюю з боками. Підняла і ось так. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Середину не чіпаємо, тільки буквально на кінцях. Цю частину, потім цю частину, потім верхню частину. І дивимося, як працює фарба. У мене достатньо швидко вона активується, і я почала дивитися звідси, де я наносила перша прядка, що вона достатньо швидко почала світліти і посвітліла. Я беру рукавицями і трошки її дотягую. Знову іншу взяла прядку, дотягнула трошки на більш на середину. І так все волосся, як я йшла, фарбувала, так я трошки дорозтягувала цю фарбу. І далі дивилася по кінчиках. Кінчики можна зачіпати, якщо у вас дуже освітлені, можна їх і не чіпати. Відповідно, я побачила, що вже все побіліло, і середина корені змила це фарбування. І на мокре волосся я почала робити уже тонування волосся. Для тонування волосся я використовувала дві фарби. Фарба від L'Oreal Excellent, номер написано 03. І іншу я, на жаль, викинула коробку, не знаю, чому я це зробила. Я поставлю всі посилання під низом і поставлю фотографії, аби ви могли наглядно теж для себе зрозуміти. В номері 9.1. Я їх змішала в пропорції 1 до одного. На мокре волосся зафарбовувала все, просто брала рукавицею, отак от наносила, як шампунь, знаєте, як шампунь розносила, не боялася. Порошок я тримала десь півгодини на моєму волосі. На тонування десь мене зайняло 10-15 хвилин і змила. На цьому фарбування моє в той день завершилося. Ну, корені, якщо ви помітили, у мене не прокрашені були, і у мене дуже багато сивини. На другий день Я брала краску від марки Igora в номері 7.20 з окислювачем в номері 30, краще брати в номері 20, 20%. Пів тюбіка цієї фарби, таку ж кількість я додала окислювача і закрашуємо корені. Починаємо знову ж звідси. Я закрашувала, тут видно, в принципі, так, ось ця різниця. І отак от прикладала цією щіточкою, завжди відступається від коренів хоча б 5 мм, потім боки, боки, боки і так от до центру. На цьому моє фарбування завершилось. Виходить, що коріння у мене достатньо тепле, темне, але воно профарбоване, там немає сивини, тому що я 80% мого волосся – це сивина. Кому не потрібно профарбовувати коріння, воно у вас темне, і ви хочете теж такий тип фарбування, то коріння красити не потрібно. В моєму ж випадку коріння красити потрібно. І ось який результат виходить. Волосся не спалене, що волосся ось яке темне виходить коріння. Це трошки воно змиється, воно трошки більш так, знаєте, розмажеться і буде ще виглядати більш натуральніше. Ось такий результат виходить, дівчата. Якщо виникають питання, будь ласка, пишіть, я все розкажу. Це робити можливо, я знаю, що особливо за кордоном, повторюю, це зробити достатньо складно. Хоча на собі не потрібно економити, якщо у вас є бажання і ви знайшли прекрасного майстра, то краще це робити, звичайно, у перукарні. А на цьому я буду закінчувати відео. Дуже дякую, що були зі мною. Далі будемо говорити про догляд і будемо говорити про відновлення, як відновлювати ось таке, ну воно, можливо, і не зовсім і пересушене, але, звичайно, що воно постраждало, це волосся від окрашувань, тому зараз потрібно його максимально відновлювати. До скорих зустрічей!